Зараз я вам покажу, як приготувати сніданок вдома, скупившись у польському магазині всього на п'ять злотих. Першим ділом купуємо смачну та поживну вівсяну кашу за злот вісімдесят дев'ять. Далі беремо кілька булок без нічого за тридцять чотири гроші. А щоб булочки були смачнішими, у відділі консерв знаходимо паштетик за злот сімдесят вісім. З оцим добром ідемо на касу.
Можна одразу те наклейки.
В бюджет п'ять злотих ми прекрасно вклалися.
Witamy w Centrum Ursynów.
Вдома починаємо з приготування вівсяної каші. Чайник уже закипів, заливаємо кашу окропом і даємо їй настоятися. Поки чекаємо, намазуємо булочки паштетом. Ось такий у нас вийшов сніданок, менше ніж за п'ять злотих. З тебе лайк і підписка, а я далі буду показувати, як дешево і смачно поїсти.